Та всі, я думаю, бояться танка. Ну, типу, це я зараз отут сміливий такий.
Ну, типу, леопарди, вони.
Ну, типу, ну все просто, там, я не знаю, це як таксі, грубо кажучи, таке. Ну, типу, тільки великий по Покровську. Ну, ми, коротше, з різної частини України, ну, кажу, як є. Я львівський, там хлопці є з Олександрії і тому подібне. Тобто ми складений такий, ну, солянка, я б сказав, така міжукраїнська. Ну, побратими, ми вже їздили на бойові завдання. Коротше, грубо кажучи, весело теж час проводимо, смішно деколи буває, вже появляються, як то кажуть, свої приколи, там в плані не то, що ти там танкіст, а в плані там екіпажу. Там може бути таке, що типу, ей, малий, подай то, і вже ти знаєш, хто є малий, там, хто є хто. Ну, типу, прикольно. Типу, ну, як старший. Я, типу, я командир танка, все, і на тому моя задача закінчується. Ми між собою, типу, привіт, привіт, папа, папа. Навчалися в Польщі, в школі Леопардова. Навчання тривало місяць часу, тобто кожен вчився на тих посадах, на яких він на даний момент стоїть. Тобто заряджаючий на заряджаючого, навідник на навідника, командир танка і мехвод відповідно. То, що, типу, командир танка і навідник – це плюс-мінус такі суміжні між собою спеціальності, оскільки командир по факту має знати все, що в танку є, що з ним, типу, там, ну, ТТХ, будова, як їздити, стріляти, заряджати і тому подібне. За час навчання теж встиг попробувати на різних посадах, типу, побув і заряджаючим, навідником, признаюся, саме цікава насправді в тому танку ця спеціальність, бо тому що, ну, типу, в нього найбільше всяких пультів, кнопок, але, ну, вона й найцікавіша, бо ти тут, ну, безпосередньо керуєш гарматою. І взагалі, ну, по факту, як танком, міхводом теж побув трошечки, поїздив. В командира більш така відповідальна, там, не знаю, керувати дорогою, віддавати накази, обирати пріоритетні ті цілі. Спочатку страшно було, да, перший раз, ну, типу, там, так як ми, ніхто там, як то кажуть, зараз не обстріляні люди. Ну, блін, спочатку, да, було страшно, ну, признаюсь, навіть самому. Але, типу, сідаєш в машину, якось трошки страх пропадає, бо тому що ти розумієш, що в тебе там, ну, скажімо так, не просто бронежилет якийсь і все, в тебе там майже 60 тонн броні навколо тебе. Плюс ти сидиш в бронекапсулі, їдеш собі, типу, не відчувається. По машині взагалі їде плавно. Відстрілялися, відпрацювали посадку, вернулися назад. Ну, типу, ну все просто, там, я не знаю, це як таксі, грубо кажучи, таке.
Ну, типу, тільки великий по Покровську. Приходить там БРК, типу, то-то, то-то вразити, сідаєте, ну, типу, розмасковуєте танк, завозите, швидко перевіряєте на справність машини, це обов'язкова штука, бо тому що, ну, типу, несправний танк може бути прям дуже страшною бідою. Сідаємо, їдемо по координатах, типу, які дають, прокладається маршрут. В більшості випадків у нас маршрути завжди складені, типу, один як основний, другий на випадок того, якщо десь розгубилися або загубили якийсь орієнтувальний знак, бо тому що, ну, орієнтувальні знаки тут зараз, ну, типу, годину він є, годину немає. Заїжджаємо, відстрілюємося, вертаємося назад по або одному, або по другому маршруту. Так само заїжджається назад на місце розташування, провіряється танк на наявність пошкоджень, в плані того, що це може бути як візуальне, і також якийсь там з електронікою. І що знаємо, то стараємося робити самі, що не знаємо, викликаємо рембат або тих людей, які більш за це відповідальні. У нас екіпаж може бути, ну, взаємозамінний, тобто я можу спокійно в плані сісти і до іншого екіпажу в якості командира, так само я можу сісти в своєму екіпажі в якості цього навідника чи заряджаючого. Механіком, водієм би хотілося, але в мене на то було менше практики, насправді. Та всі, я думаю, бояться танка. Ну, типу, це я зараз отут сміливий такий.
Ну, типу, леопарди, вони.
Блін, мені здається, танк як танк, типу, насправді. То, що він, да, він, типу, кращий, ніж, скажімо так, українсько-радянські танки. Ну, в рази. Він і точніший, і швидший, маневреніший, живучіший. Ну, і що саме головне, це от прям екіпаж береже. От що-що, німці, типу, продумали, це ідеально, я вважаю.